Доброго дня, шановні мешканці міста. Наразі по підприємству «Лубни Теплоенерго» є проблемні питання по декільком котельням. А саме це котельня по вулиці Міхновського. Що робиться підприємством? Наразі по цій котельні проводяться роботи щодо підключення до додаткової лінії енергоспоживання. Завтра котельня вже має вийти в штатний режим. Далі наступна котельня з проблемами – це котельня по вулиці Захисників України. Що по цій котельні? Сьогодні закупляю, закуповуються матеріали і також саме, як і по котельні по вулиці Міхновського, протягом суботи-неділі будуть проведені роботи по підключенню до додаткової лінії енергоспоживання. Тобто з понеділка котельня по вулиці Захисників України має вийти в штатний режим. Ще пита-, проблемні питання в нас по вулиці Стуса провулку та по вулиці Першотравнева. Наразі підприємством замовлені дизельні генератори. Вони дуже дороговартісні і в Україні їх немає. Тобто доставка буде протягом десь двадцяти діб. Паралельно ведуться перемовини з представниками Полтаваобленерго щодо збільшення кількості годин роботи даних котелень. Щодо оплати, підприємствам наразі готується перерахунок і за всі ті дні, коли підприємство надавало неякісну послугу з теплопостачання, буде проведений перерахунок. Всі працівники підприємства працюють над тим, щоб в оселях мешканців міста було тепло. Віримо в нашу перемогу, віримо в те, що найближчим часом все, все зміниться і все буде Україна.